Люди просинаються і говорять, таке відчуття, що розетки горять, понімаєте? Не знають, звідки воно береться і що. Ну то це ж ми не придумали. Ми тут живемо і не хочемо цього, не хочемо цього виробництва. Якщо є такі фільтри, які забезпечать нам безпеку, розумієте, наших дихальних шляхів і наших дітей, то хай вони їх поставлять і хай працюють ще сто років. Ми не завідуємо їм і не завідуємо цим працівникам, які тут працюють. А людям тим більше, які тут живуть. Просто треба якусь совість мати, розумієте? Якщо воно є шкідливе, значить його треба щось думати з цим. Хай, хай ще рік ми почекаємо, хай ще півроку. Але хай шукають приміщення, багато приміщень навколо міста, там, де промзона, а не спальна зона.